Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. І в сьогоднішній рубриці «Як» у нас в студії ми розберемо таке більш банальне питання, але в підписників нашого каналу воно часто виникає, тому вирішили зняти про це відео. Сьогодні розберемося, як правильно насаджувати мотиля, взагалі, навіщо його використовувати, коли, в яких умовах, по якій рибі. Насадка ця не сама дешева, взагалі, чи є сенс її купувати. А також розберемо, як його насаджувати, щоб він не витікав, максимально приваблював рибу, вас радував швидкими покльовками. І почнемо не з нашої лічинки мотиля, а з гачків, тому що це дуже важливий такий аспект. Пов'язаний він з тим, що не всі гачки можна використовувати з цією насадкою, тому що, як, як ви розумієте, насадка дуже делікатна. Якщо е, намагатися насаджувати її е, моделями гачків з невиточеним жалом, тобто такі трішки туповатими, то відповідно ви її будете рвати, вона буде витікати, покльовок ви так не отримуєте, ніякого кайфу від риболовлі теж. Тому потрібно вибирати гачки з проволоки тонкої та середнього діаметру, з гачками, які достатньо такі гострі, не псують нашу делікатну лічинку. Тоді все буде окей. В першу чергу мотиль став популярний саме завдяки риболовам-спортсменам, тому що ну, це, напевно, та насадка, без якої ніхто не виходить в спортивний тур. Чому так? Тому що на будь-якій локації, в будь-яку пору року, по будь-якій рибі ця насадка дає максимальний результат. Якщо ви відправляєтесь на риболовлю, ви не знаєте, чи активна риба, чи не активна, особливо це актуально в весняно-осінній період, коли вода холодна, метаболізм риби трішки сповільнений, вона не так активно харчується, не так активно переміщається. В тих випадках беремо мотиля. Якщо на мотиля не клює, відповідно на цій локації риби немає, або вона зараз просто-напросто закрила рот. Як ви розумієте, можна впиратися в більш масивні насадки, наприклад, в хробака або там в опарша того ж самого, але м, на одній і тій же локації на ці насадки ви можете не отримувати просто покльовок, просто нуль. А тільки вчіпляєте мотиля, відразу починають якісь покльовки, починає клювати риба. Тому от в таких от умовах я б рекомендував обов'язково його використовувати. Цю насадку ну, дуже багато риболовів не люблять по двом причинам. По-перше, це те, що її дуже складно зберегти в теплий період, особливо літом. Чому так? Тому що ну, дуже багато риболовів неправильно її зберігають. Якщо ми кажемо про літній період, то правильно її зберігати в ідеалі це в газетці, в холодильнику, Але з цим є теж нюанс. Тобто газета не повинна бути мокра, тобто туди повинно буквально там трішки капель води додати, висипати нашу порцію або дві мотиля і покласти це все діло в холодильник, але обов'язково не зверху, а десь на поличку, тобто щоб йому не було сильно холодно, щоб він не замерз. Тому що, ну, помилка багатьох, вони просто-напросто беруть мотиля з води, кидають на газету, газета повністю мокра, кладуть це все діло в холодильник і там завтра зранку вже цей мотиль просто-напросто весь зіпсувався, він мертвий. Відповідно, на такий мотиль ви рибу не піймаєте. Щодо зимово-осіннього періоду, да, тобто коли температура повітря достатньо прохолодна, тоді рекомендую його зберігати в мотильницях. Навіть в холодильнику, в мотильниці він дуже добре зберігається. Е, якщо ж на риболовному місці, то в холодний період ми теж користуємося мотильницею, тобто коли потрібно його насадити, відкриваємо, насаджуємо і потім закриваємо. Саме так він буде зберігатися навіть при нормальних мінусах. Якщо ж казати про літо, то літом його обов'язково на своєму риболовному місці потрібно зберігати в воді. Ось зараз в мене якась кількість мотиля знаходиться в воді, але я не насаджую його напряму з цієї води. Я насаджую його з серветки або з вологої ганчірки. Чому? Дивіться, беремо лічинки. Вони в нас такі ніжні, делікатні, як ви бачите, в воді вони у нас темного кольору. Робимо фокус. Висипаємо це все діло на е, папірець чи газетку. Що далі відбувається? Далі мотиль віддає воду, цю ж саму серветку. І буквально через п'ять-шість хвилин він набуває такого більш яскраво червоного насиченого кольору. Але це не головне. Головне те, що він стає набагато такий плотніший, більш зжатий. З таким мотилем набагато простіше е, працювати, тому що знаю, що е, багато рибалок-початківців не люблять цю насадку, тому що беруть її з води, е, або беруть навпаки, не зберігають його в воді, а просто-напросто в звичайній банці, е, ну, без води, без вологи, без ніякої. Е, в такій банці він може висохнути, він дуже швидко псується, особливо коли сонце, банка нагрілася, він присох, ну, це, це все дуже, дуже поганий досвід. Або просто беруть його з води, відповідно, він м'який, він, ну, з ним не дуже зручно працювати. А ось цей мотиль, який трішки полежав у нас на папірці, подивіться, поки я з вами балакав, наскільки він став червоніший. І, відповідно, сама його структура набагато плотніша, тобто з ним набагато простіше працювати. І навіть там якийсь трішки злегка підтопившийся гачок достатньо добре його прибиває, при цьому мотиль не витікає, відповідно, дуже класно працює. Йдемо далі. Ще такий момент, з яким, ну, який не всі беруть в розрахунок, це гачки, з якими ми використовуємо цю насадку. Якщо ж його використовувати з гачками з товстої проволоки, такі, знаєте, пацанячі гачки, якими ловлять на набережні ляща, сазана і величезних карасів, то відповідно такий гачок, розрахований на крупну рибу, в нього достатньо товста проволока. Як ви бачите, навіть достатньо гострий гачок, але натягнути на нього мотиля буде достатньо проблематично, тому що він буде витікати за рахунок того, що ну, його просто-напросто тіло гачка буде розривати, коли ви будете намагатися його насадити. Як це відбувається? Давайте вам покажу. Ось в мене цей же самий гачок. Я ж кажу, це не самий товстий гачок, на який я бачив, як намагаються його насадити, але тим паче він не дуже підходить. Беремо, намагаємося його насадити. Одну лічинку вдається, щоб вона не витікла. Інша ж лічинка відразу помирає і витікає. Ще одна. І ця теж витікає. Тобто, таким способом, як ви бачите, дивіться на мої руки, дивіться на нашу насадку. Тільки один лишився живий. Як ви бачите, рештки інших лишилися в мене на руці. Якщо це діло так от витерти салфеткою, то можете побачити, що ну, оце все. Це той мотиль, який мав лишитися живим, але за рахунок того, що ми вибрали неправильний гачок, він у нас не буде працювати. Який же гачок має бути, щоб такого не відбувалося? Гачок має бути з достатньо тонкої проволоки, але при цьому ну, підходити під вашу риболовлю. Тобто, якщо ви розумієте, що цей гачок витримує там нормальну весняну деснянську плітку або там якогось трофейного лящика, і відповідно ви знаєте, що на нього можна насаджувати мотиля, тобто він має бути ось максимально такий ось делікатний, з гарно обов'язково виведеним жалом. Чому обов'язково жало має бути виведене? Тому що якщо гачок буде з більш таким тупим жалом, або гачок, який затупиться, то таким гачком ви теж просто-напросто будете пороти мотиля, а на гачок його не зможете насадити. Також ця насадка є дуже класним, таким, от, знаєте, маяком, коли ви рибалите, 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 потім не можете засікти рибу, не розумієте, що відбувається. Просто-напросто, там, наприклад, рибалите на агресивному дні, жало гачка затопилося за якісь камінці на дні або за ракушку, і він вже не такий, ну, не так реалізує рибу. Але якщо ви рибалите мотилем, ви це зразу побачите, тому що тупий гачок не буде його так само гарно і яскраво пробивати. Якщо така ситуація складається, відразу гачок викидаєте, чіпляєте новий свіженький гарний і продовжуєте ловити рибу в такому ж класному темпі, як ловили її до цього. Давайте тепер покажу все ж таки, як я насаджую мотиля, як я його комбіную і як він в мене працює краще за все. Напевно, покажу вам три насадки моїх улюблених, які я чаще за все використовую. Модернізація, модифікація їх може бути безліч. В кожного риболова фантазія ого-го, тому я ж кажу, фантазувати можна як завгодно. Чому три? Ну, Не знаю, мені здається, що, напевно, саме цими трьома я частіше за все користуюся. Давайте почнемо з самої непопулярної. Це коли в нас риба взагалі закрила рот, риба взагалі пасивна. Таке буває в нас весняно-осінній період, коли вода ще холодна. Таке в нас буває, коли ви приїжджаєте на риболовлю, а там нема де стати, всі тако кучкуються, тобто максимальний пресинг, риба максимально налякана, максимально розтягнута по всій водоймі. Це мотиль колечком. Як я його насаджую? Беремо нашого мотиля. Частіше за все, ви знаєте, що його пробивають в районі голови, там де ось таке от чорненьке. Якщо його пробивають не в районі голови, то це може бути там буквально трішки нижче. От він такими йде поділками. Буквально ось перша, друга поділка – це ідеальне місце, де його пробити. Тобто там його шкірка максимально така от е, пружня. Пробиваємо його в районі голови і потім пробиваємо в районі хвоста. Ось у нас таке колечко. Продовжуємо. Беремо наступного. Колечок таких, частіше за все, я використовую не більше трьох. І ще один в районі голови та в районі хвоста. Як ви бачите, гачки у мене гострі, з ними працювати дуже легко. Отака штука в нас відбувається. Чому така насадка працює класно по м, пасивній рибі? Тому що, як ви бачите, в неї немає ніяких кінців, які рухаються і тим самим рибу можуть якось там е, напрягати. Також ця насадка просто бездоганно е, працює, коли риба, знаєте, така дуже прошена. Тобто ви бачите покльовки, бачите гарні покльовки, але реалізувати їх не можете. Це все тому, що в цей момент риба смикає нашого мотиля просто-напросто за хвостик, об'їдає ці хвостики, висмоктує його, тобто в цей момент гачок не попадає рибі до рота. То ось ця насадка в такому варіанті, знову-таки, тут немає ніяких кінчиків, і риба, якщо вже захоче якось е, посмакувати нашим мотилем, вона буде вимушена взяти гачок в рота. Ну і відповідно ви її піймаєте. Далі в нас є ще спосіб м, мотиль, так називаємий чулком. Його насправді використовую дуже-дуже рідко, це більш така спортивна тема, це знову-таки тема максимально обережної, максимально делікатної, максимально прошеної пасивної риби. Це просто-напросто нам потрібно взяти нашого мотилька і надіти його, як, знаєте, в дитинстві надівали хробака, щоб майже повністю закрити гачок. Починаємо з голови, точніше трішки нижче за голову ми пробиваємо і просто-напросто насаджуємо його як хробака, а в самому кінці хвостик його звільняємо, тобто щоб жало гачка було у нас відкрите. Отака от, здавалося б, мізерна, малесенька насадка, але інколи приносить просто, ну, колосальну рибу. Тобто в мене такий був досвід і на Дністрі, і на Дніпрі, і на Десні, коли, ну, така от насадка, наче кидаєш все в воду, риби наче немає. Як тільки робиш ось таку от делікатну, обережну насадочку, риба реагує відразу з першого ж закиду. Також цю насадку можна вдосконалювати, надівати ще одного мотилика трішки нижче. Тобто теж за голову.
І у нас буде така от візуально, вона здається такою достатньо довгою насадочкою. Ось так це все діло виглядає. Я думаю, що ключовий момент тут в тому, що тіло гачка в нас взагалі не видно. Тобто воно сховано в мотилі. Ну і відповідно риба, навіть сама обережна, атакує нашу насадку. Ну і третій спосіб, яким я частіше за все користуюся, це, в принципі, той спосіб, який, напевно, вже всі знають, це комбінація мотиля і опариша або пінки. Вважаю її самою класною насадкою, яка працює завжди, завжди, завжди по будь-яких умовах. Тобто для цього достатньо взяти декілька мотилів. Частіше за все я використовую їх саме три. Пробиваємо в районі голови і закриваємо нашу комбінацію одною піночкою. Ось такий у нас бутербродик з пінки та мотиля. Така насадка, я ж кажу, працює завжди, працює бездоганно. Особливо, якщо використовувати мотилів не три, а штук вісім, то на моїй практиці це улюблена насадка для ляща. Тобто є момент, коли лящ активно клює, харчується, ловиться скрізь. Да, такий період у нас е, зазвичай перед нерестом та після нересту. Е, можна ловити його там і на кукурузу, і на десять хробаків, але є період, коли він, ну, себе поводить звичайним чином. Тоді я використовую вісім-десять мотилів на гачку трішки більшого розміру і закриваю це все діло піночкою або опаришем. Також, ну, оце от закривання, ну, сама комбінація кольорів, мені здається, дуже гарно пасує. Тобто можна комбінувати з білою пінкою, можна з червоною. Насадка здається більш об'ємною, тим паче є куча хвостиків, які м, окремо один від одного провокують рибу своєю анімацією. Також оця от підсадка пінки або мотиля дуже класно працює як е, такий стопор. Тому що якщо використовувати мотиля просто напряму, наприклад, там, насадити п'ять мотилів напряму, рибалити ви десь на Десні, потрібно закинути на метрів п'ятдесят, годівницю сто двадцять грамів. Відповідно, ви розумієте, з якою швидкістю і з яким ударом заходить насадка в воду. В такому випадку з ваших п'яти мотилів може лишитися один, тому що все решта злетить при ударі об воду. Е, ви закинете, сядете і будете чекати двадцять хвилин, сподіваючись, що зараз клюне лящ. Але лящ не клюне, тому що вашої насадки там немає. Об'єму того, який ви закинули, там немає. Саме тому от я закриваю, насаджую пінку або опариша останню. І в будь-яких складних умовах, коли потрібно використовувати тяжкі годівниці або пуляти дуже далеко, коли насадка наша може пошкодитися, я от закриваю її ось таким от чином, таким от живим стопором, який теж додатково приваблює рибу. Друзі, сподіваюся, мої поради сьогодні стали для вас корисними. Ви обов'язково підтримуйте лайком україномовний YouTube. Задасте мені якесь цікаве питання, можливо, якусь нову тему, яку я зможу для вас реалізувати в нашій студії або на будь-якій водоймі країни. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось.